Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми маємо у час нашої національної недолі прекрасні критерії і засоби, щоб не впадати у відчай і в полон лукавих провідців, деградованих лжепророків, лжевчителів і всіх тих, які сьогодні наносять нові і нові рани моральні нашому стражденному народові, шукають, за що Бог карає Україну, наскільки вона винна перед Богом і перед загарбником навіть. Ці жахливі явища, облуди, тому що коли дух людський поражений, то це більше зло, ніж наймогутніші військові засоби. І в такий час ми мусимо звернутися до образу нашого Спасителя, якою дорогою, якими засобами Він прийшов спасати не просто один народ, а все людство. За що йому була така оцінка, така жахлива людиноненависницька оцінка Спасителю, доброзичливцю, тому, який прийшов тільки з добром і чудесним порятунком для людей.
Ось читаємо фрагменти із відомого п'ятдесят третього розділу Ісаїї пророка. Він, тобто Христос, маловажний і в погорді у людей. Він зазнав горя та болів, так що ми від Нього відвертали обличчя своє, ми гордили ним, та й ні за що мали Його. Насправді ж Він узяв немочі і недуги наші на себе, а нам здавалося, що це Бог покарав Його, побив та понизив. Він же поранений був за наші гріхи і мучений за наші беззаконня. Це кара за увесь світ упала на нього, і ми ранами Його оздоровлені. Можемо запитуватися, чому у Бога Всемогутнього була така програма вести свого непорочного, всемогутнього Бога Сина через такі зневаги і такі жахливі страждання. Що характерно у попередньому розділі п'ятдесят другому, перед тим, як зображені страждання Христові для спасіння роду людського, Дух Святий сповіщає славу Його місії. п'ятдесят другий розділ Ісаї з тринадцятого текста. Це перед стражданнями Дух Божий сповіщає блискучу перемогу Христа, і особливо у цей час, час перед Його другим приходом на землю, в який ми живемо. Тринадцятий текст. Ось слуга мій, тобто Христос, буде успішний, піде вгору, піднесеться і стане величний. Як багато хто дивувались, дивлячись на тебе, так на усяку людину було спотворене обличчя Його і вигляд Його над усяку людину. Так багато народів приведе Він в зачудовання. Царі стулять перед Ним губи свої, бо побачать таке, про що їм не говорено, і почують таке, чого не чули ніколи.
Для мене це не є щось фантастичне. Через страждання, пониження він одержав надзвичайну перемогу, яку сьогодні сатана зі своїми агентами бажає спотворити і нівелювати. Я не можу не згадати час репресивний, і особливо, коли відбувався суд наді мною. Він відбувався на заводі, якому я присвятив майже сорок років праці звичайним працівником-токарем. Я не був місіонером, я не ходив по цехах, я не проповідував, я не скликав народ з цехів, я працював за своїм верстатом. Але коли вводили мене під чотирма конвоїрами з пістолетами відкритими, я міг побачити сотні людей в вікнах цехів, які були солідарні зі мною і скандували в такий час лихолітний ганьба тим, які це робили. Було допитано по справі моєї віри, там не було жодного злочину, там була вимога змінити закони і дати церкві свободу. Було допитано в різних республіках імперії сімдесят вісім свідків, в тому числі п'ятнадцять із керівного складу заводу, не простих робітників, а керівний склад. Три дні відбувається суд у клубі, але всі вони як один відмовилися виступати свідками. А коли я читав ці чотири великі томи звинувальні, ні один не наважився сказати щось непопулярне, недобре в мою адресу. Любі мої, це непопулярність здобута промовами. Ми пам'ятаємо, що древній Йосиф став знаменитим не тому, що він роздавав хліб, збережений впродовж семи років. Не в тому популярність була, що він хліб роздавав, а знаменитість його була те, що він пройшов від дитинства страдницькою дорогою.
В родині рідній, проданий, запроторений у в'язницю, ославлений, але на якому був Дух Божий. Це була його популярність. Написано, шукали Йосифа. І тільки внутрішня духовна осяйність і могутність Божого Духа в ньому зробили те, що він не тільки він не проповідував. Духом Святим було передбачено рятувати цілу єгипетську державу, можливо, і сусідні держави. Пам'ятаємо про це, що Божа людина непомітно в собі носить велич Господню. І тому на неї сьогодні скеровані всі сили пекла, щоби оцю цінність, божественність в людях знищити. Сатані цього не вдасться. І тому пам'ятаємо про це, дорогі українські народи, і не хилімося перед провокаторами і обманщиками. Де і за що Бог карає Україну? Бог є на стороні праведних людей і на стороні скривдженої України. Пам'ятаємо про це.
Знаємо, що ти великий, сильний, наш захист, перемогу дай, і молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, Як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Дорогі мої в Господі, брати, сестри, ті, що любите Слово Боже, і ті, які цураєтеся Його. Ми мусимо розуміти, що ця священна Божа книга Біблія – це книга оптимізму, це книга порятунку в найтяжчих ситуаціях і перемоги над найбільшим злом і над найлютішими провокаціями диявольськими. Ми живемо у час тотального славолюбства, починаючи від Едему, коли сатана спровокував прародителів: ігноруйте пораду Господню, то будете богами. І ось ця жінка, яка була поставлена своїм чоловіком Адамом, прекрасну обстановку райську, а раптом вона знає, що той плід дуже смачний. Як ти знаєш, коли ти його не скуштувала? А плід прекрасний. Там хіба нічого не було прекрасного у цьому дивному саду Едемському? Але найжахливіше, воно пожадане, той плід, бо він дає знання, ніби Господь створив їх тупоумними рабами. Пануйте, володівайте, засвоїте, експериментуйте. Бог наділив чудесним розумом, творчістю. І контакт з сатаною робить оцю жахливу провокацію. Цей плід пожаданий, бо він дає знання. Тобто знання і авторитет Божий візьмемо під ноги. А провокатор сатана, який пообіцяв, що ми будемо богами, Оцього треба послухатися, звідти всі витоки. Христос з великим жалем і сумом сповіщає Євангелія Йоанна, п'ятий розділ, бо цей час, який не Бог передбачив, а який люди самі собі створюють і створили. П'ятий розділ з сорок першого текста. Я слави від людей не приймаю, та я знаю вас, що любові Божої ви не маєте в собі. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Коли ж інший прийде в ім'я своє, того ви приймете. Як ви можете увірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Слово «не шукаєте» не означає, що ми повинні шукати слави, а ми повинні відшукати те місце, де ми цю славу Богом дану загубили. Христос сказав: я слави від людей не приймаю. Він прийшов, як ягня. Ми вже читали про це пророка Ісаїї, зневажене, окровавлене, побите, розп'яте, але через ці страждання вийшов як всемогутній переможець над всіма силами зла. І ось Дух Святий нам сповіщає, яка програма Божа, не та сатанинська, яка почалася в Едемі. Будемо мати знання, будемо богами і будемо знати все. Це значить, розтопчемо знання Божі, натхнення Духа Святого. Послухаймо Божу програму про кожну спасенну, чесну людину. Послання римлянам святого апостола Павла читаю з двадцять восьмого текста. Знаємо ж, що тим, хто любить Бога, усе допомагає до доброго, які по постанові Його покликані.
Бо кого наперед передбачив Він, Христос, тих наперед і призначив бути подібними до вигляду Сина Його. Вдумаємося в це, щоб Він був перворідним між багатьма братами. Він прийшов не як високий вчитель, той, хто пригноблює людей своєю величністю, а щоб бути подібний до своїх братів і сестер, звичайно. А кого наперед призначив, це доля спасенних, тих і покликав, а кого прикликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це, коли Бог за нас, то хто проти нас? Він, що Сина свого не пощадив, а за всіх нас видав Його, хіба ж з ним і всього нам не подарує? Хто буде винуватити вибраних Божих? Відповідь: Бог же той, що оправдує. Хто ж той, хто осуджує? Та ж Господь умер та й воскрес. Він праворуч Отця, Він заступається за нас. І далі перераховується всі ці реакційні явища, які повстають проти спасенних. Запам'ятаймо, Божа програма церкву спасенних людей бачити прославленими, непереможними. І тут написано не тільки програма про вибрану церкву, Він видав Сина свого за всіх людей. Тобто шанс прославленості має кожна людина, яка відлучилася назавжди від свого егоїзму, славолюбства і бажання першості сатанинської. Ми пам'ятаємо об'явлення сімнадцяте, коли зображена всесвітня провокаторка людського роду, тобто сатана в образі п'яної, розбещеної жінки.
Написано, що вином блудодіяння свого вона напоїла всі народи. Це не значить, що це була повія, до якої приходили владики землі і статеву розпусту чинили. Мова йде про зрадництво духовне. Блуд – це зрада. Сім'я добре знає, що значить, коли це явище входить в родину. Невірність. І коли людина зраджує Спасителю, коли людина Спасителя і Бога вважає чимось другорядним і впивається, написано, вона вином блудодіяння, тобто зрадливості, напоїла всі народи світу. Пам'ятаємо про це, улюблені народи України. Пам'ятаємо, що ця життєдайна Божа книга має чудові дарунки для нас. Не піддаваймося облуді, повстаньмо знову, як і повставали проти облудних законів содомітських, які знову бажають нам нав'язати навіть вищі керівники законодавчого органу. І обов'язково буде перемога. Перемога походить від Господа, поразка приходить від зради, від сатани. Хай Бог нас береже. Мусимо попрощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти. В тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні Крил твоїх святих. Скільки в світі не пускав лукавий стріл, я сховаюся в тіні твоїх крил, там панує любов і мир святий. Будь зі мною завжди, Боже мій, мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.